Вірші цієї війни – це поетична збірка талановитої буковинської поетеси Інни Гончар, до якої увійшли історії воїнів, волонтерів, медиків, простих людей України, які боронять свою рідну землю, захищають свій народ, рятують життя, прагнуть миру і щастя. Вірші цієї війни – це поетичний щоденник, якому чутлива душа буковинської поетеси сповідувала власні переживання та переживання знайомих і незнайомих українців, які стали рідними у вирі нинішніх подій.
Мені наснилася війна, горіла вибухами доля, лягала пасмом сивина, неначе вирвами у полі. Мені наснилися міста, дощенту спалені бідою, і страх смертельний на вустах, тіла замучені ордою. Мені наснилися вони, дитячі виплакані очі, безжально вкрадені з весни, навічним мороком із ночі. Мені наснилося Ірпінь, Гостомель, Ворзель, моя Буча, і Маріуполь, наче тінь, і Бородянки біль пекучий. Мені наснилось. Ні, молю, паду навколішки від болю, за все, що серцем так люблю, за Україну, її долю.
Інна Гончар Збройним силам України. Я тримаю в долонях любов, подарую її Україні, пригорнусь по-дитячому знов і заплачу на кожній руїні. Я збираю в долоні всі сни, що від лютого краяли серце, вже мережу їх цвітом весни і дописую вірою скерцо. Я стираю пекучу сльозу, в кулаці усю волю стискаю і неначе тоненьку лозу в темноті свою мрію сплітаю. Я молюся за наших синів і за доньок моєї держави, і за тих, хто в бою посивів, і кому промовляємо слава. Я гортаю в душі календар цього болю моєї родини і горджуся уже вище хмар за такі збройні сили України.
Я вітаю тебе, обіймаючи, тільки сльози нестримно бринять. Я вітаю, за душу тримаючи, хоч і струни від болю тремтять. Я вітаю, бажання римуючи, у любові торкаюсь весни. Білий голуб, тихенько воркуючи, надихає на мирні сни. Я вітаю, поволі зітхаючи, і долоні на серце кладу. Божу матір про тебе благаючи, зуби зціпила і не впаду.
Я вкотре подумки до Бога. Все ті ж слова та інший звук. Війна, кохання, перемога і серце зраненого стук. Стискає єство нова тривога. Ти як? Схвильовано летить. Війна, кохання, перемога. В онуках виміряна мить. Весна вже ближче до порога, вже й підсніжники цвітуть. Війна, кохання, перемога. Розтане лютого вся лють.
Життями стало на дорогу, бідою долі молоді. Війна, кохання, перемога. Щоразу спогад про тоді. Дивлюсь до неба голубого, сльозу ковтаю і молю. Війна, кохання, перемога. Усе, що маю і люблю. Щодень підкошує нам ноги, а віра силу додає. Війна, кохання, перемога. І Україна в серці є.
Інна Гончар "Спогади крихтами падають". Спогади крихтами падають градом зі сліз і молитв. Просто обіймами радують, горем вражають і знов. Лютий вже рік не кінчається, біль попід шкіру ножем, полум'я свічки гойдається, вірим, чекаєм, живем. Звуки сивіючи скронями пишуть тривожні слова, взявши життя між долонями, тягнеться знов тятива. Цифрами спалено, виткано, вирвано пісню між нот, тільки нескорено нитками наш український народ. Доля літає пір'їною горя нестерпного лік. Так над моєю Вкраїною люто минув оцей рік.
Я народилась в бомбосховищі, вже наче винна без вини, коли Вкраїна, як летовище, палає доторком війни. Я народилась, так, ви чуєте? І буду вірити і жить. Ви нас, вкраїнців, не змарнуєте, і дух наш вам не спопелить. Я народилась в бомбосховищі, але вкраїнського єства війна – то смерть, а не видовище. Та я, ви чуєте, жива!
Мені здалося, я впала на коліна. Навколо смерті, спалені міста, навколо біль і плаче Україна, і крик душі, молитва до Христа.
Мені здалось, я вмилася сльозою, пішла вперед зі зброєю в руках. Мені слова натомість моя зброя, що вже летить зміцніло понад дах. Мені здалось, я витерла обличчя, зв'язала душу міцно, як жита, і без цензур, хоч так мені наличить, іду вперед. Ця місія свята. Вже не здалось, живою я не здамся, а заплету, як зашморг, перам вкраїнське слово. Нелюде, отямся, ми з України, матір не віддам.
Інна Гончар. Коли закінчиться війна. Коли закінчиться війна, я нишком стану на коліна і сльози випивши до дна, до Бога вимовлю уклінно. Коли закінчиться війна і щезне миршаве й вороже, я просто вигляну з вікна і крикну: вдячна тобі, Боже. Коли закінчиться війна і вклякне зрештою тривога, на мене гляне сивина у моїх дітей уже з порога.
Коли закінчиться війна, я, захлинаючись від болю, складу в долоні імена, що бережуть вкраїнську долю. Коли закінчиться війна, доземно з вдячністю вклонюся, тоді, нарешті, не одна, я щиро Богу помолюся. Коли закінчиться війна, і оживуть міста і луки, зросте рясна озимина, і вже народяться онуки.
Наш дух незламний і чудовий, так пише матері дитина, складає вдячність знову й знову, і далі, наче намистини. Не віддамо ні за що в світі й малого клаптика України. За нас батьки в молитві, і діти, і мова наша солов'їна. Підступна нечисть не зламає, любові вистачить і злості, щоразу серце зігріває українське сонце в високості. Синами вірними пишаюсь, горжуся дітками малими, що барви правди свого краю тримають митями гіркими. Наш дух незламний не зламати, так пише матері дитина, бо з нами Бог і наша мати, найкраща в світі Україна.
Інна Гончар. "Коли ми постаріємо з тобою". Коли ми постаріємо з тобою, на скронях зарясніє сивина, ще довго в нас болітиме війною, мов струночка натягнута вина. Та все ж ми помандруємо стежками української квітучої землі і будемо милуватися зірками, що сяють Україну у сні. Ми пошепки молитимемо Бога про соняхи на зранених полях, про вимолені мамами дороги і сонце українське понад шлях.
Ми питимем свою джерельну воду, долонями стираючи сльозу. У танці під дощем, що в насолоді, не будемо здригатись у грозу. Обнімемо замріяно онуків, у щасті не соромлячись сивин, звільнившись від усіх тривожних звуків, від болю і од лютих хуртовин. Відкриємо альбом своєї долі, згадаємо всі після і всі до, і промінь, що з'явився на видноколі, і лелеку, що вернулась у гніздо.
Запитала доля: як тобі живеться? Де береш натхнення, віру і слова?
То душа на щирість радісно озветься барвами любові, творячи дива.
Запитало сонце, сховане за хмари: як тобі без мене подихи весни?
Тихе моє небо вже Господнім даром, захистом від болю, горя і війни.
Запитав і вітер, дощ перезавши: як гамуєш сльози між серцебиттям?
Я їх не тримаю, волю віршам давши, так і йду, у римах звіривши життя.
І війна спитала, глянувши лукаво: може, вже стомилась від страшних подій?
Ні, бо ми горою за свою державу віддано тримаєм український стрій.
Запитало серце, гублячи удари: як ти, моя рідна, що тебе веде?
Сонце українське, що між чорні хмари миром переможно, впевнено зійде.
Свічу запалила і сіла навпроти. Заглянула в вічі, торкнула щоки, та тільки холодний відколи той дотик, і нас розділяють розлучні роки. Та ти все ж прийшов до онуки під ранок, за смерті дитячо розлючений весь, сказав, щоб єднались, і вже наостанок обнять не схотів і пішов собі десь. Мій любий і рідний ти мій капітане, чи б міг би повірити в нинішній жах, чи б міг уявити, як болітимуть рани і буде здригатися навіть твій прах?
Свічу запалила і витерла сльози, немов пригорнулась до твого чола. Минеться вже скоро, й омріяні грози уже сповістять: перемога прийшла.